Привітки усім! Хочу вам засняти цей коврик, килимок, вірніше, лобелії. Дивіться, яка вона чудова. Середина квітня і вже таке гарне цвітіння. І тут по-своєму вона така прикольна. Оце багаторічна така рослина, яка кожен рік отаким ковриком цвіте. Дуже гарно, і вона декілька місяців цвіте. І влітку, якщо з ним, там ще мишиний гіацинт в квітні, тюльпанчики, такі жовті ромашки весняні, але вони вже скоро, мабуть, процвітати будуть. І ще така біла також лобелія. Така красота. Такі квіти. Вже піони починають розцвітати. І також вам ще хочу показати. Такі от тут класна така тюльпани, вон. Не хочу, правда, відкриватися, вони, бо холодна погода. От, вон різні, дивіться, які види тюльпанчики. І тут у нас ще лаванда. Кущики були такі обрізані, а зараз вони, дивіться, як класно пооживали і отакі відросли. Були зовсім обрізані кущики, а потім отакі от класно у них відросли відросточки новенькі, оці зелені. Така, такі квіти квітня. Всім до зустрічі!